Основними причинами подивитися цей фільм для мене були Том Харді і те, що цей фільм вийшов на Netflix, тож для перегляду не треба взагалі робити зайвих рухів. А це у нас час дуже важливий момент особисто у мене. Тож не суть взагалі про що він і яка у нього якість, судячи з трейлеру, нас чекає купа крові і пів-пів-пів. Тут навіть думати не треба буде, а просто дивитися на екран нас мають розважати. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм під назвою «Спустошення». Давайте по порядку. Детектив з не дуже чистим минулим має порішати проблеми важливих шишок, бо один з їх синочків вліз в розборки наркобаронів, тож яким би хорошим копом він не намагався бути, все одно вкотре треба забруднити руки. Ну а далі там купа незрозумілих азіатів влаштовує перестрілки і оце от все. Тож сюжет вже в принципі неважливий. Харді тут не Едді Брок, точніше не Веном нарешті, і він тут нормальний, без дебільної комічності. Хоч на вигляд це той самий неголений алкаш, але напевно це вважається сексуально. Загалом він вийшов прикольним, такий чувак з досвідом та саркастичною манерою спілкування. Тут декілька сюжетних гілок з різними персонажами, але come on, ви що будете дивитися цей фільм заради ще когось крім головного героя? Це бойовик, кримінал, драма, детектив, намішало так багато всього, що й самі не знали, як це правильно подати. Тож частково навіть можна вважати це різдвяним фільмом. Це мій улюблений жанр фільму, який я називаю фільм по ай сі ті ві. Ви ніколи не захочете його передивлятися, він клішований та передбачуваний, навіть трохи віддає бойовиком з дев'яностих. Але він створений саме для цього моменту, коли хочеться подивитися щось подібне. Але з одним нюансом, можливо, для когось це буде мінусом, але тут дофігіща крові, яка заприскує тупо всі стіни. При цьому це все не перетворює фільм на люту трешатину, типу не перетинає межі хоч крові і забагато, як для простого бойовика. Тут намагається приділити увагу кожному персонажу, щоб додати контексту всьому, що відбувається, але у цьому випадку це навпаки зайве. Бо після того, як тобі показують перший екшен, ти розумієш, що тобі вже нічого не цікаво крім нього. І ти банально чекаєш на наступну зарубу, хоч вони і доволі таки затягнуті вийшли. При цьому всьому фільм йде майже дві години, але пролітає на одному диханні. З приводу постановки сцен питань немає, цікаві ідеї, але реалізація, на жаль, дуже підкачала. Більшість екшонових сцен намальовані і намальовані реально дуже всрато. Ба більше того, виглядають як кат-сцени з комп'ютерної гри двотисячних років. Типу, знаєте, трейлери ігор робили і малесеньким шрифтом пишуть, що це сцени не з геймплею, а просто сінематика. І хоч декорацій реально багато, все одно в багатьох сценах намагалися відтворити вайб міста гріхів. А вийшов просто похмурий Майнкрафт. Але сам бойовик вийшов видовищним. Це, звісно, не рівень Джона Віка, але й далеко не міцний горішок.
Сучасні фільми вимагають сучасної музики, щоб баси качали, а от просто саундтрек — це вже не модно. Тому тут немає що слухати, в принципі, крім треків, які, до речі, дуже навіть норм. Композитор стрічки Арія Прайогі, відомий за такими фільмами, як «Рейд Спокута», «Рейд два» та серіалом «Банди Лондона». Вони, походу, кенти з режисером. Хтось скаже, що цей фільм повна діч, хтось, що звичайний середнячок, яких і так дуже багато. Особисто для мене це в рази краще, ніж я міг очікувати. Так, він одноразовий, що не є несподіванкою, але має свою родзинку, за це лайк. Ну, якось так. Ну а шо?